Як поставити таку лампочку світлодіодну з кулером в фару? Для зручності я зняв, це буду робити на знятій фарі, щоб було видно весь процес. Тут знята кришка, тут інша фара, трошки з іншим кріпленням, кришка теж знята. Отже, першою фара від Fiat Doblo. Тут у нас стандартне кріплення за допомогою ось таких усиків. Для початку знімаємо електричний роз'єм. Все досить просто, відводимо його в сторонку. І дивимося, тут, бачите, у нас ось такі усики. Вони зачіпляються за такі гачочки. Нажимаємо, відводимо один, нажимаємо, відводимо інший. Це зробити важче, тому що тут конструктор чомусь не передбачив. Можливо, варто ось ці кронштейни поміняти вверх-вниз, і тут буде це робити набагато простіше. Відводимо їх в сторонку, і наша лампочка звільняється. Ось якось так. От вона H7 лампочка, бачите, дзьобик у нас внизу. Якби фара стояла на машині, він був вверху. За колбу не чіпаємо, відкладаємо в сторонку. Беремо лампочку. Теоретично треба було би поставити лампочку. Бачите, я її провертаю, цю юбку відносно самого корпуса. Ми її вставляємо, і ось вона на місці. Але у нас проблема, як защолкнути ось ці кріплення. Тому знімаємо, провертаючи юбочку. Юбка у нас так стояла. Ось так. Бачите, я думав, вона тут не просто провертається, провертається і тоді виходить. І ми оцією частинкою вперед вставляємо юбочку. Юбочку ми поставили. Другою стороною вона не стане. Так, сюди заводимо, защолкуємо. Це зробити буде трошки важче, тому що юбочка тут грубша, ніж в лампочки галогенки, але все можливо. І тепер нема нічого простішого, вставляємо лампочку. Бажано, щоб вона була вертикальна. Чому? Щоб джерела світла у нас були направо-наліво. Якщо вона стане у нас отак, то у нас вийде дві світлотіньових границі. Одна буде світити донизу, а друга в очі зустрічним автомобілям. Тому ми її ось так от і провертаємо, проводочок либо вверх, либо вниз, як зручно. Ось цей блочок, хтось його називає блок розжига, я називаю блок стабілізації туди. Там достатньо місця, да, можливо, вона буде торохкотіти, але її нічим не треба ізолювати, тому що цей блочок має охолоджуватись. І от ми все поставили. Тепер беремо кришечку, можна з цього взяти. І все ставимо. Бачите, тут у нас вистачає місця. Знаходимо наші пази, все у нас стає. Але кришечку ми не ставимо, коли ми включаємо фару, у нас може бути полярність не співпадати. Бачите, тут плюсик, тут мінус. Що тут плюс, що мінус? Скоріше всього, це плюс. І якщо лампочка в фарі не світить, просто перекидаємо клемку ось так от навпаки.
Ну, це методом наукового тика, як то кажуть. А далі, коли лампочка загорілась, ми за допомогою провертання отак вправо-вліво виставляємо, щоб у нас була максимально чітка світлотіньова границя. Тепер зробимо ту саму процедуру на фарі від Шкоди А7. Volkswagen любить робити кріплення не такі, як я показував в попередньому відео. А бачите, тут у нас три таких язичка. Раз, два, три. Це пружинки. Ми просто на якусь одну сторону вивертаємо, бачите, у нас з верхньої пружинки зараз вискочить, щолк, і далі дві інших її не тримають. Запам'ятовуємо, язичок у нас донизу, тобто якби фара стояла, це був би верх фари. А тепер, не беручи за колбу, за юбочку, виймаємо роз'єм. І пам'ятаємо, що язичок у нас був донизу. Беремо нашу лампочку і її можна, не знімаючи ось цю юбочку, ставити, як вона є. Тому що таких фіксаторів, як були в попередній лампочці, у нас нема. Можливо, не з першого разу, да, мені зручно, тому що лампочка не стоїть на машині, але ми робимо щолк, і лампочка стоїть. Нема чіткої фіксації, як це було з галогеновою лампочкою, тому що товщина юбки у нас грубша, але вона цілком нормально стала. І кулер не мішає. Нюанс. Коли ми підключаємо, так само може попутати плюс і мінус. Жовтий і коричневий, який з них плюс, який мінус, ми не знаємо. Либо тестером перевіряємо, либо пробуємо і вмикаємо. Далі тут у нас купа вільного місця. Ось це туди вкладаємо, ставимо кришечку, закриваємо. Що я забув? Правильно. Коли ми поставили лампочку, нам треба її відрегулювати, провертаючи саму лампу відносно юбки, для того, щоб добитися максимально чіткої світлотіньової границі. От бачите, дана фара є взагалі супер великою. У нас навіть, якби кришка б не мала ось такої випуклості, цілком би вистачило місця. Все, нічого не мішає. Ось таким нехитрим способом, на прикладі таких фар, я, самі бачите, за який короткий термін поміняв лампочки. Нічого складного.